Я бачу, що терор проти опозиції тільки кріпчає, що президент країни ніяких висновків не робить. Сьогодні вони сфабрикували ще одну кримінальну справу проти мене особисто. За те, що я абсолютно правильно, виважено поступила і бідним селам, які не можуть доставити лікаря, фельдшера до хворого, поставила спеціальні машини, які можуть привезти лікаря, фельдшера до хворого в селі, де хворі люди знаходяться на відстані від 10 до 30 кілометрів від лікарняних закладів. Можу сказати, що за статистикою в Україні 60% людей, які вмирають на селі, вони вмирають не тому, що вони смертельно хворі, а тому, що вчасно до них не може доїхати лікар. Тому що в селі немає транспорту, в селі немає нічого, чим би можна було швидко лікаря або фельдшера доставити до хворого. Саме тому ми скористалися гарантіями уряду і для 3000 сіл поставили 1000 машин, які дали можливість тільки за 2010 рік врятувати життя більше ніж 100 тисячам людей. Я вважаю, що кращих видатків з бюджету навіть бути не може. І для того, щоб врятувати ці сотні тисяч людей, ми за ці 1000 машин заплатили всього 12,5 мільйонів євро. В той час, коли вертоліт для Януковича, тільки щоб його довести з Міжгір'я на роботу, коштує 17 мільйонів євро. Один вертоліт 17 мільйонів євро, а 1000 машин, щоб врятувати сотні тисяч життів на селі, коштує 12,5 мільйонів євро. І зараз в цій постанові про порушення кримінальної справи мені інкримінують те, що я не мала права закуповувати ці машини для села, тому що вони, як би то на їх погляд, не так були обладнані. Це чиста злочинна акція проти мене. Вона не має під собою ніякого підґрунтя. Тільки тому, що до того, як ці машини були поставлені в ФАПи і сільські відділення лікарень, там взагалі нічого не було. Вони пішки ходили за десятки кілометрів. А у деяких були уазики ще з 80-х років. І коли ми поставили з доброю проходимістю машини «Опель», які отримали ще із дисконтом від постачальника, то мені здається, що люди, які сьогодні при владі, просто не розуміють, на що витрачати гроші. Вони витрачають гроші на вертоліти, витрачають гроші на літаки для себе, витрачають сотні тисяч гривень на те, щоб забезпечити свої банкети, на те, щоб відсвяткувати свої дні народження, вони витрачають мільйони євро з бюджету. А людям на селі їм стало шкода цих копійок, щоб їх життя рятувати.
Тому хочу сказати, що це така сама кримінальна справа, як і за сплату пенсій, як би то з кіотських грошей. Просто немає їм що мені пред'явити. Немає ніякого злочину, ніякого криміналу. І вони просто займаються зараз розбоєм і проти мене, і проти Юри Луценка, і проти інших наших політв'язнів. Вони сьогодні розгублені від того, що люди перестають їх підтримувати. Вони сьогодні дійсно відчувають досить сильний страх, і їм треба опозицію закрити в'язниці. Але я ще раз хочу сказати, всі їх заходи проти мене їм не дадуть ніякого полегшення. Я буду проти них боротися стільки, скільки у мене є сили життя, тому що я знаю, що присутність мафії при владі – це є загрозою для кожного громадянина України, і це загроза в цілому для України. І тому моя боротьба і моя робота, незалежно від того, скільки вони нафабрикують справ, буде далі ефективною, дієвою. Я буду об'єднувати людей в Україні і буду все робити для того, щоб люди, об'єднані і сильні, мали можливість легітимно, конституційно замінити владу якнаймога швидше. Тому що багато людей просто цю владу, її жадібність, її апетити, її корупцію просто не витримають. Тому шкода, що далі цей театр абсурду розгортається, але я думаю, що ми всі сильні і пройдемо цей шлях. Правильно?
І ми з вами.